Цього тижня у Гадяцькому районі. Як краще організувати патрулювання у Гадяцькому районі та допомогти поліції охороняти громадський порядок, обговорили 13 липня на нараді із особовим складом Національної поліції Гадяччини. Зробити це силами лише дільничних інспекторів – марна справа. Сьогодні на одного дільничного припадає по 6-7 сільських рад.
Це питання дійсно вже прийшло нагальне, але його потрібно вивчити, створити комісію з депутатського корпусу, щоб сюди включати фахівців, які могли б дійсно займатися охороною громадського порядку. Так як на сьогоднішній день навантаження на працівників поліції надзвичайно велике, і допомога повинна бути в даний час з сторони громадськості. А що таке громадськість? Це в першу чергу попередження злочинів. Хоча хотілося б відмітити, з приходом нового начальника поліції на сьогоднішній день проводиться надзвичайно велика робота, і цю роботу видно. І її оцінюють як депутатський корпус, так і пересічні громадяни нашого району.
Гадячани вирішили вивчити досвід сусідів. У Миргородському районі для охорони порядку на вулицях залучають громадські формування. Тому і запросили на нараду першого заступника голови Миргородської райдержадміністрації Олександра Гуржія та директора комунального підприємства «Щит Миргородщини» Володимира Ярославського.
Так що у нас дуже є тісна співпраця із спілкою ветеранів АТО. У них теж є свої проблеми. І одна з головних проблем – це забезпечення робочими місцями хлопців, які демобілізувалися, які брали участь у бойових діях. І ми знайшли такий варіант, запропонували таку ідею: допомогу поліції, допомогу хлопцям-атовцям для забезпечення їх робочими місцями, створити комунальне підприємство «Щит Миргородщини». Зараз ми маємо вже результат. Я скажу, що підприємство працює, функціонує, екіпажі патрулюють територію Миргородського району.
Зараз у щиті Миргородщини 19 чоловік. Два патрулі несуть цілодобове чергування в районі за чітко визначеними маршрутами. У Рашівці активно працюють над створенням пожежної частини. 13 липня голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко відвідав Рашівську сільську раду і, зокрема, територію, відведену для створення пожежної частини. Уже зроблено капітальний ремонт приміщення, де будуть знаходитися чергові пожежники, а також ремонт гаража. Наразі вирішують питання із придбанням спецавтомобіля. Нагадаємо, що пожежна частина обслуговуватиме три села – Рашівку, Лисівку та Харківці.
Також у рамках робочої поїздки голова райдержадміністрації зустрівся з жителями села, щоб разом обговорити проблемні питання населеного пункту. Зокрема, фінансування ремонтних робіт соціальних установ, проблеми освітлення вулиць, ремонту доріг тощо.
Я дуже приємно здивований роботою, яка продвигається по селу. Також ми сьогодні відвідали пожежну частину. Це гарний експеримент, коли три громади об'єдналися для створення однієї пожежної частини, яка буде їх обслуговувати. Також сьогодні ми відвідали дитячий садок і зараз ми знаходимося в амбулаторії, де ми запланували ремонт на 1,5 мільйона і подаємо цей проект на конкурс, який відбудеться 1 серпня, 50 на 50. Я думаю, що до 1 січня ми повністю завершимо роботи по цій амбулаторії. Це буде гарно відремонтована, прекрасна амбулаторія на території сільської ради.
Гадячанам готують комфортні умови для відпочинку на міських пляжах. 14 липня тут розпочали впорядкування території працівники районного комунального підприємства «Сервіс». Техніку виділили аграрії району Сергій Скрипка та Олександр Сіров.
Наша мета – зробити життя людей комфортним, тому ми сьогодні виконуємо роботи на пляжах міста Гадяча. Ви бачите роботу на першому пляжі, в подальшому у нас Олександрія, Золоті Піски. Такі самі роботи будуть виконані і з правої сторони річки Псел.
Ну, я думаю, вже як взялися люди, то доведуть до ума. Ну, молодці, молодці.
Тож тепер головне, щоб гадячани зуміли вберегти ті комфортні умови, які їм облаштували, і цінували чужу працю.
Насамперед звернутися до гадячан, щоб цінили цю роботу, що буде проведена, вели себе по-людськи, відпочивали комфортно, створювали собі комфорт і оточуючим людям, щоб ми, скажімо, були цивілізовані європейськими людьми.